Доброго дня! Сьогодні я пропоную вам декілька ігор для подолання стресу у дітей. Тобто це ви виконуєте спільно з дитиною, якщо ви декілька разів програєте з нею, вона зможе самостійно, але краще все ж таки це робити з дорослим. Я дам декілька варіацій цих ігор, тому що, як ми знаємо всі, зараз дуже важкі часи переживає як країна, так і всі ми, українці. Тому потрібно якось допомагати один одному і комунікувати. Тому я бажаю вам гарного перегляду і дуже маю надію, що ви скористаєтесь цими іграми і відчуєте на собі, що їх користь все ж таки є. І для кращого розуміння, де дії дорослого, де дитини, я сьогодні візьму свою доньку, з якою ми покажемо вам ці ігри, як їх проводять, яка роль дорослого в цій грі і яка роль дитини. Перша вправа називається люлечка. Тобто ми пропонуємо дитинки сісти на колінця до вас, спинкою до вас. Ось так обіймаємо її ручками, тобто вона захоплює себе і ви захоплюєте її ручки. Притуляємося щічкою до голови або голівка до голівки і ось так гойдаємось. Це трішки заспокоює, так?
Угу.
А також можна ще, сідай поряд, ще можна запропонувати поколисати свою улюблену іграшку. Наступна вправа називається вітання. Ми будемо вітатися з частинами тіла. Наприклад, я говорю «Доброго ранку!»
Носик.
Дитина відповідає, до якої частини, як називається частина тіла, до якої я доторкаюся. Тобто «доброго ранку» або там «привіт», «здрастуй», «hello», за вашим бажанням. А дитина відповідає, і потім можна ролями помінятися. Доброго ранку!
Щочки.
Доброго ранку!
Плечі.
Плечі! Доброго ранку!
Пальчики.
Пальчики. Тобто ви проходитесь абсолютно по всьому тілу і навіть торкаєтесь п'яточок і пальчиків на ніжках. І потім ви можете запропонувати дитині обмінятися ролями. Ти до мене вітайся, а я буду відповідати.
Доброго ранку.
Щічки,
Доброго ранку.
носик, пальчики.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Ось так.
Наступна вправа називається пластилін. Ми запропонуємо дитині уявити себе, що вони пластилін або тісто солене, так, з якого можна щось зліпити. І пройтися по своєму тілу, ніби ми розминаємо, ось ми це пластилін, ніби ми розминаємо. Як ми розминаємо, щоб наш пластилінчик став м'який, еластичний, пластичний? Ми і ніжки, і носик, і щічки, все розминаємо, щоб наш пластилінчик був дуже-дуже еластичним. Обов'язково пройтися також по всім частинам тіла. Наступна наша вправа називається коврик. Ми уявляємо, що ми коврик. І потрібно простукати. Ось ми вирішили прибрати і вибити коврик. Давай ти будеш мій коврик, а я буду твій коврик. Давай спочатку я тебе простукаю, щоб коврик наш був чистенький і охайний. Пальчики простукаємо, лобик, щічки, вушка. А тепер я твій коврик. Ми хлопками також проходимо по всьому тілу, по всіх частинах, до ніжок, до п'яток, абсолютно всі. І ще така вправа, яка називається «Обійми мене сильніше, ніж я тебе». Це можна практикувати не лише з дітками, а якщо дорослому потрібні обнімашки, то можна з друзями проводити таку гру. Спочатку обіймаю я тебе, потім ти мене. І так. Ух, як сильно! Можна по декілька разів. І остання вправа, яку ми дуже полюбляємо, це малювання. Дитина повинна сісти спинкою до вас. Так. І ви малюєте в неї на спині, а вона повинна відповісти, що, на її думку, ви там намалювали. Так.
Сердечко.
Сердечко, так. Можна цифри, літери, все, що вам захочеться.
Цифра чотири.
Цифра чотири, правильно.
Один.
один. І також ви можете потім з дитиною помінятися. Ось такі ігри допоможуть вам хоча б трішки покращити свій настрій і трішки зменшити рівень стресу, тривоги у дитини. Тому практикуйте, пробуйте. Я гадаю, що ефект ви помітите дуже швидко. Всім до побачення, дякую за увагу і до нових зустрічей!